Його усмішка та життєрадісність поєднувались з серйозністю та відповідальністю. Саме так десятки криворіжців згадують свого захисника Олександра Веремієва. Мужній воїн був вірним сином України та поклав за її незалежність найцінніше – власне життя. До війни армієць працював газозварювальником на Інгулецькому ГЗК. Зокрема, свій талант Олександр демонстрував і на польських підприємствах. Рідні та знайомі одноголосно кажуть, їх герой завжди був товариським, добрим та чесним.
Ми знаємо його з самого маленького віку. Це був мальчик такий, ну, я не можу передати, якої красоти. В нього сині очі. Він чернявий, гарний. Виріс швидко, компанія в нього була гарна, дуже гарна людина. Просто я не можу передати. Батьків з повагою до батьків відносився. Діти в нього які гарні двоє.
Олександр Веремієв добре розумів, що таке війна, адже ще у 2014 році брав участь в АТО. Чоловік безмежно любив нашу країну, тому в березні 2021 року підписав контракт з 54-ю бригадою. Разом з ними армієць став на оборону Донецької області, де і зустрів повномасштабне вторгнення. Там зі своїми побратимами Олександр тримав оборону Мар'їнки, де 21 березня 2022 року серце героя зупинилося назавжди. Того дня рідні втратили зв'язок з бійцем. Протягом довгих 2 років родина мала надію, що їх герой живий та перебуває у полоні. Та, на жаль, у березні цього року тест ДНК виявив збіг. Страшна звістка про загибель обірвала всі сподівання родини. Без найдорожчої у світі людини залишилася мама, дружина, син, донька та онук.
Ну, яке він казав після 14-го року, що обов'язково туди повернеться, що обов'язково буде захищати. Ну, мабуть, якби його життя було книгою, от яку він міг би прочитати, то він би зробив цей вибір, навіть знаючи, які будуть наслідки, як закінчиться. Що він знав, що Україна повинна бути вільною, незалежною, і він не любив росіян.
Олександру Веремієву залишиться навіки 47. Прощалися з мужнім воїном з усіма військовими почестями. За життя чоловік був нагороджений відзнаками та медалями учасник АТО за участь в антитерористичній операції та за оборону рідної держави. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олександра Веремієва. Вічна пам'ять та слава героєві. Антон Чекаль, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.